Піротехнік – людина, яка ризикує своїм життям заради нашої безпеки. Він фахівець своєї справи, адже не має права на помилку, бо вона може коштувати життя. У рубриці «Гордість року» ми розповімо про піротехніка, який розміновує українські території.
Спеціально обладнаному місці. Ось зараз піротехніки вантажать.
Євгеній Литовченко – водій-сапер групи спеціальних вибухових робіт. Ніколи не служив в армії, але з початком війни вирішив піти у піротехнічний підрозділ, щоб допомогти країні. Родина Євгенія знала, що він працює у ДСНС, але не відразу дізналася, що став сапером.
Піднялося це питання на сімейному обіді, скажімо так, і я їм сказав вже достаточно, де і ким я буду працювати. Да, це був трохи шок для них, але в принципі вони віднеслись до цього з розумінням.
Євгеній швидко опанував справу. Щодня ризикуючи своїм життям, він знешкоджує міни, ворожі снаряди та інші небезпечні предмети. А це не так легко, як комусь здається.
В саперів є така приказка: якщо ти йдеш і не боїшся, то тобі вже треба змінювати професію. Тобто, ну, завжди, завжди боїмося. Так що тут навіть думати про це не варто, тому що ми виходимо в поле і там постійно страшно.
Перша бойова ротація і була торік – розмінування водогін у Миколаєві, де не було прісної води. Коли впоралися із цим завданням, підрозділ відправили у Снігурівку. Там небезпека підстерігала чи не на кожному кроці.
Ми заїхали в цю Снігурівку через 3 дні, як оттуда вийшли російські війська. Тобто, ну, скажімо так, досить моторошні види були. Ми туди заходили, у нас заходила колона машин 12 чи 15, багато підрозділів наших з різних областей зведений загін заїжджав. То від початку і до кінця ми проїхали весь СМТ, скажімо так, то ми зустріли на дорозі одну чи дві людини.
Саперам довелося деякий час жити та працювати у Снігурівці. Після їхньої роботи у місто почали повертатися люди. Євгенію довелося розміновувати зруйноване селище Гракове Харківської області, території під Святогірськом, у селах на кордоні з Донецькою областю.
Всі напрямки, де йдуть бойові дії, всі актуальні для розмінування. Немає жодного напрямку. Тобто, де були бойові дії, там завжди залишається ехо війни, ехо, ну, боєприпаси, міни і так далі.
Сапер розповів про екіпірування.
Значить, З чим ми працюємо? Захисний шолом, тактичні захисні окуляри, бронежилет, аптечка – це обов'язковий елемент, і допоміжні елементи можуть йти до нас. В нас це наколінники, налокотники.
Один із обов'язкових елементів у роботі є металошукач. Він рятує життя піротехнікам, військовим і цивільним людям.
Розкладається він досить просто. Фіксуємо тут. Він з пластику, тому що шукає він метал. Якщо тут буде метал, то він працювати не буде. Розклали, включаємо його і сантиметр за сантиметром ми перевіряємо землю на метал і на вибухонебезпечні предмети.
Складнощами у роботі піротехніка є фізичне навантаження, адже боєприпаси бувають різного калібру. Іноді доводиться і покопати, і поносити. Психологічна підготовка теж важлива.
Коли ми йдемо в проході, то ми розуміємо, що попереду нас може бути все, що завгодно. І підсвідомо ти <clears throat> думаєш про найгірше. Але добре, що <laughs> виходить так, що всі повертаються додому.
Біля протипіхотних чи протитанкових мін можуть бути спеціальні пастки для сапера, тому для їх виявлення приділяється багато уваги. У піротехніків є свій невеликий музей, тут поки що декілька локацій. Створений музей для того, щоб люди знали, які бувають вибухонебезпечні предмети та який вигляд вони мають.
Він розбитий на декілька локацій. Артилерійські мінометні снаряди, протипіхотні міни, штурмові гранатомети, РСЗО, це урагани, гради, смерчі і так далі. І саме ракети «Калібр» і ракети іншого типу земля-земля, земля-повітря, повітря-повітря.
Євгеній розповів, що 2023 видався важко, але каже, все буде змінюватися на краще.
В новому це, як завжди, як це банально не звучало, але тільки перемоги. Ну, щоб всі були живі, здорові, це по-перше. Тому що війна це досить складно для всіх.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».